Щось я забуваю, що іноді я роблю огляди і на інді ігри, тож час виправити це упущення. А тому ще раз привіт. На цей раз я трохи розповім вам про таку гру, як Divide by Sheep, та ще про дещо. Але про все за порядком. Divide by Sheep – це звичайна казуальна головоломка. Її сюжетна зав'язка максимально проста. Місцевій смерті настільки набридло грати в шахи із місцевим Ктулху, що воно захотіло завести собі друзів або просто улюбленця. Ну а оскільки це сама смерть, тож із цим є певні проблеми. Втім, задача гравця тут дещо інша. Необхідно врятувати певну кількість тваринок, перемістивши їх до відповідного човника. Основними такими тваринами будуть, як ви могли б і здогадатись, вівці. І хоча концепція максимально зрозуміла, а перші рівні, ну, дуже прості, чим далі йде прогрес, тим чіткіше будуть сигнали того, що тут все не так просто. По-перше, як я і казав раніше, треба рятувати певних тваринок, які позначені зліва. Якщо хоча б один вовк потрапить до плоту, куди рятуються вівці, там почнеться бійка, і гравець не отримає зірочку. По-друге, треба рятувати певну кількість тваринок. Якщо на пліт стрибнули п'ять овець, куди можна перемістити лише чотирьох овець, то судно почне тонути, і гравець не отримає зірочку. Знову. Переміщувати меншу кількість можна, але щоб в результаті не отримати перевантаження. По-третє, весь процес ускладнюється різноманіттям самих істот. Вівці – це основні тварини. Є також і свинки, але то дуже проблемні істоти, бо якщо перемістити їх до овець, то кожна свиня своїм масивним тілом скине вівцю із платформи. Є і вовки, які при контакті із вівцями чи свинками з'їдять їх, після чого не зможуть нікуди переміщуватись. Також вже на останніх рівнях є вогняна статуя, яка буквально аннігільовує всіх істот на платформі, куди воно стає. Але останню найбільшу складність становлюють платформи, які бувають різних розмірів, від однієї клітинки до дев'яти, різних типів, різних властивостей. Наприклад, є платформи, які здатні безпечно замінити всіх істот на обох із них, щоб вберегти потрібну кількість істот. Є пастки для вовків, які миттєво вбивають виключно вовків. Є трамплін, який розподіляє істот навпіл, а якщо число непарне, то одна зістрибує у вказаному напрямку. І так далі, і тому подібне. Іноді необхідно навмисно скидувати тварин у воду, щоб вони потонули, або віддати у жертву згаданому ктулху.
В результаті ми маємо звичайну математичну головоломку із додатковими логічними умовами, але у візуально красивій і милій обгортці. Щоб відкривати нові світи і, відповідно, нові рівні із новими умовами, треба успішно виконувати завдання. Якщо не всі, то хоча б більшість із них за зірочки. Сам дизайн і управління, як ви могли б і здогадатись, спроектоване для смартфонів. Власне, цю гру ви можете придбати як в App Store, так і в Steam. Версії для Android, на жаль, не існує. Ціна на таку гру доволі невелика – дев'яносто дев'ять гривень в Steam та три долари в App Store. Посилання на ці версії, а також на мій огляд у Steam я залишу в описі до цього відео. Концепція гри максимально проста, втім складність деяких рівнів змусить довго призадуматись над рішенням головоломки. Розраховуйте десь на десять годин чистого геймплею. Щоб описати звичайну казуальну головоломку, мені знадобилось лише кілька хвилин. І не дивно, адже там немає нічого такого, що вимагало б якогось великого огляду. Але якщо ви дивились мої попередні огляди інді ігор, посилання на які будуть в підкасті зверху справа та у все тому ж описі відео, зазвичай я також говорю ще про якусь не менш важливу тему, яка частково пов'язана із грою. І зараз я вам покажу, в чому річ. Бачите, окрім як повзунок гучності музики та звукових ефектів, в налаштуваннях є додаткова кнопка «Батьківський контроль», який можна увімкнути до синього значення «безпечний» або до червоного «небезпечний». Єдиний ігровий момент, на який впливає ця функція, це наявність крові після розрізання овець. Бачите, в грі серед різноманітних платформ існують також додаткові неплатформи. Це стіна зі сіткою, що надає можливість переміщувати тварин поміж сусідніми платформами, та лазери, перестрибнувши через які вівці будуть розрізані навпіл. Іронія полягає в тому, що це додаткове ускладнення певних елементів, оскільки кожна половинка вівці займає одну клітину, може нагодувати вовка та так само скидує зайвих істот. І якщо дві половинки потрапляють на плот, то вівця, що керує цим плотом, автоматично зашиє їх, щоб в результаті отримати одну цілу вівцю. Але вже не живу. Але це вже не дуже важливо. Ціла вівця є вівцею. Все одно смерть цікавить лише душі тваринок, що були розрізані, втоплені, з'їдені, спалені або в пастці. І хоча в Steam майже відсутні рекомендації стосовно вікових обмежень і тощо, окрім як вісімнадцять плюс та не вісімнадцять плюс, мені було цікаво дізнатись, який віковий рейтинг має ця гра, враховуючи вище вказаний факт розрізання на частини. І App Store показує рейтинг дванадцять плюс.
І на додачу є приписка знизу: рідкісне або нечасте використання ненормативної лексики або грубого гумору. А, мабуть, це стосується символів, якими замінюють абстрактну лайку, щоб залишити лише натяк на саму лайку, без конкретизації вимови. Рідкісне або нечасте використання теми жахів або страху. Ну, в цьому є певний сенс, оскільки в дуже багатьох випадках ці звірята вмирають. Тонучи у воді, з'їдені, спалені, віддані в жертву Ктулху – це обов'язковий елемент гри. А також часте інтенсивне насильство в мультфільмах чи фентезі. І це просто підтверджує вище вказане. І при цьому рейтинг дванадцять плюс. От серйозно? Я розумію, що цей рейтинг видав тільки магазин Apple, але все ж. От я певен, що ти, мій глядач, доволі швидко теж пригадаєш якийсь випадок, де грі або фільму присудили, на твою думку, некоректний віковий рейтинг. Наприклад, занадто високий для якогось кіно, або навпаки, занадто низький для якоїсь гри. І якщо у випадку кінофільмів відносно просто щось виправити, щоб знизити цей рейтинг, або навпаки, якщо підвищити, якщо це необхідно, то й з іграми це буде значно складніше, бо треба буде враховувати ще вирізаний контент, який хоч і недоступний при звичайній грі, але залишиться у самих файлах. От що, на думку подібних рейтингових агентств, є найбільшим злом? Ні, не насильство, кров, е- <clears throat> котики чи психологічні роздуми на межі розумного. Для них найбільше зло – це матюки. Або лайка, як у нас кажуть. Ти можеш показувати стрілянину, прямі еротичні натяки, можливо, навіть відверті сцени, але не напряму, а через умовну ширму світло тіні. Але тільки посмій додати до своєї гри або фільму F-слово, або B-слово, або S-слово, то все, тобі гаплик, поставимо сімнадцять плюс, бо ми ще у дуже гарному настрої сьогодні. Але якщо зробиш навіть натяк на N-слово, тебе закенселять. Ні, не рейтингові агентства, а твіттерські та решта навіжених. Ну і рейтингові агентства теж трохи роблять свій внесок. Ось, наприклад, тиждень тому агентство esrb видало рейтинг M для прийдешньої Call of Duty Modern Warfare два. В описі повідомляється, що в цій грі гравець від імені члена спецназу, використовуючи вогнепальну і холодну зброю, вбиває ворожих солдат та комбатантів. Реалістична стрілянина, вибухи, крики болю та ефекти крові. В одній сцені є навіть сцена допиту полоненого солдата, в якого навіть можна вистрелити. І добивання із різним рівнем жорстокості. Так званий квартал червоних ліхтарів із відповідними вивісками та подіями. Значки коноплі або натяки на процес куріння.
Але ніби як особливим стовпом посеред цього є останнє речення. У грі з'являються F-слово та S-слово. Вау! Просто неперевершено, пречудесно, прекрасно, дивовижно, фантастично і тупо, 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 тупо. Всі все прекрасно розуміють, але все одно цензурують на рівному місці. Нащо? Невже навіть така могутня компанія, як esrb, не може напряму написати, що це за F-слово та S-слово? Чи невже через те, що ці слова будуть написані повністю, Google викине їх сайт із пошукової видачі? Чи може це такі слова, як фолк та шот? Знаєте, навіть в Біблії написано: Бог вигнав Адама та Єву із раю не за те, що вони з'їли яблуко із Едемського саду, а тому, що Адам винайшов фолк-метал, а Єва займалась хендбенгом. Ох. Багато чого в нашому житті виглядає абсурдно, і саме присудження подібних рейтингів – одне із сотень подібних абсурдних моментів, особливо через лайливі слова. Знаєте, я буваю доволі експресивним, коли обговорюю подібні теми, тож давайте завершимо монолог на цьому моменті.